Шановні випускники, дорогі гості, щиро вітаю вас із закінченням навчання у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Мені дуже приємно, що сьогодні ми звітуємо перед державою про отримання диплома бакалавра на таких спеціальностях: початкова освіта, дошкільна освіта, музичне мистецтво, середня освіта, українська мова та література, англійська мова та література, німецька мова та література, психологія, історія, образотворче мистецтво, хореографія, соціальна робота, туризм. Сьогодні 15 спеціальностей наших креативних, прекрасних випускників стають конкурентоспроможними на теренах Хмельниччини. Я хочу щиро подякувати вам за час навчання. Час нелегкий, тому що саме ви навчалися в час коронавірусу, воєнний стан. Я хочу щиро подякувати за ваше велике серце, за те, що ви були волонтерами, за те, що саме ви організовували освітні хаби у нашій академії, за ті благодійні заходи, які неодноразово відбувалися в стінах нашого навчального закладу. І саме ви, наші випускники, були їх організаторами. Уже 100 років поспіль академія здійснює педагогів для освітніх закладів Подільського краю. Сьогодні нова українська школа, заклади дошкільної освіти потребують сучасного, креативного фахівця нової формації і патріота. І саме такими ви є. Ми щиро дякуємо нашому засновнику, Хмельницькій обласній раді, Хмельницькій військовій адміністрації та місту за те, що ви розумієте, що вчитель завжди є, вчитель завжди в часі. Шановні випускники, у нашому навчальному закладі ви отримали якісні знання. Ви побували на лекціях наших педагогів, найкращих професіоналів.
Саме тут проходила позакласна робота, саме тут ви здобували найкращу освіту. І мені приємно, що сьогодні серед наших випускників це переможці всеукраїнських олімпіад і конкурсів, це номінанти багатьох конкурсів, як українських, так і міжнародних. Це учасники багатьох народних колективів, які є в нашому навчальному закладі. Студентські роки назавжди залишаться в вашій пам'яті. Це щирі друзі, це куратори, це цікаві заходи, це екзамени і це омріяний диплом. А продовжити своє навчання ви можете в академії, здобувши другий магістерський рівень. Сьогодні ми всі з вами проходимо ЄВІ, і я дуже сподіваюся, що 1 вересня я вас всіх буду вітати як магістрів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Я хочу щиро подякувати батькам, друзям, рідним, які допомагали вам у ці навчальні роки. Я щиро дякую професорсько-викладацькому складу за ту невтомну працю, яку ми з вами робимо. Шановні випускники, ви вирушаєте у самостійне професійне життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений позитивними надіями і здобутками. І я впевнена, що саме ви реалізуєте власні творчі та інноваційні ідеї, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя. Ми всі чекаємо миру, ми всі чекаємо перемоги. І я вірю, що саме ви, випускники бакалаврату Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії цього незвичного воєнного 2023 року, успішні, компетентні, мобільні, будете продовжувати славну історію нашого закладу, розбудовуватимете Україну. Віват, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія! Віват, випускники Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії! Слава Україні!
Віват наша академія, справами велична, шану тобі складаєм, альма-матер, будь преславна вічно. Тут звитяжний дух козацтва сковороди мислі і Панують в нашому братстві прагнення всі чисті. Віват наша академія справами велична.